Ой, ти диверку, мій братичку, заведи мене додомоньку, заведи мене додомоньку, до миленького в комороньку. Там стоять киї дубовії, на мої плечі здорові. Ой лєсом-лєсом, дубиною, косили сіно сокирою, а кучергою ромадила, я собі хлопця занадила, дала я йому за надоньку з чорного шовку китайочку, з чорного шовку з біле рути, щоб не дождала я з ним бути.